Я вітаю вас, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Пропоную з ручками і пальчиками пограти, вправність і мову розвивати. Малята, ви знаєте, що багато пташок на зимівлю відлітають у теплі краї. Давайте спробуємо їх пригадати і на пальчиках порахувати. В теплі подались краї гуси, чаплі, солов'ї, журавель, зозуля, шпак, а іще лелека, грак. З ними жайвір польовий, вивільга, деркач прудкий, конопляночка співачка, лебідь, ластівка і качка, і малинівка, і дрізд, горихвістка, зяблик, стриж. Повертайтесь навесні і великі, і малі. От як багато ми їх пригадали. Та не знаю, чи добре порахували. Давайте ще раз спробуємо. В теплі подались краї гуси, чаплі, солов'ї, журавель, зозуля, шпак, а іще лелека, грак. З ними жайвір польовий, вивільга, деркач прудкий, конопляночка співачка, лебідь, ластівка і качка, і малинівка, і дрізд, горихвістка, зяблик, стриж. Повертайтесь навесні і великі, і малі. Багато ми пташок пригадали і усіх порахували. До зустрічі, малятка, любі хлопчики і дівчатка!